Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету. Ми сьогодні маємо розглянути сімнадцять питань, додаткових у нас немає. Хто за? Дякую. Дуже швидко.
А розкажіть чуть-чуть по Калічу, по Калічу гору.
Про Калічу гору хороше, хороше приміщення, таке справжнє бомбосховище, таке, як, знаєш, на ска, тільки менше.
Зараз буде перше питання.
Совєт.
Таке радянське, з такими дверми для, для
З перекриттями рубами.
Ну віддаємо, віддаємо тим айтішникам.
ядеркою, з хорошою. Дивіться, яка ситуація. Дивіться, яка ситуація. В кошторисі п'ятдесятиватний генератор. Кіловатний. Я питаюся, кажу, друзі, а п'ятдесят кіловат вам, ну, типа, ну, це ж, розумієш, це п'ять особняків можна забезпечити, причому з холодильниками, з морозильниками. Я, я їм пообіцяла подарувати генератори нормальної потужності на п'ятдесят кіловат, а решта переписати цей. Але якщо чесно, критичності там нема. Перебувати там під час атаки можна спокійненько, тобто немає там, там є туалети, там є нормальні плюс-мінус умови. Єдине, що якщо його вже дійсно робити якось е, і вкладати туди два і три мільйона, я би все-таки тоді якось його залучала під щось, там, або під якийсь простір, там, зробити там, наприклад, когось господаря, або там якісь, я не
Якогось господаря треба знайти.
Вони ж теоретично підписували оце з ай ті-кластером.
знаю,
Я думав, що ми під них це робили, ну що ми там будемо робити.
ну так,
Я не чув такого.
Це не то зовсім.
Це не то, так?
Це не
ні, це не то. Це знаєш де? Це не отой, то, що основний будинок, а це треба так об'ї- обійти
не фасадний на Калічу гору, а це ззаді.
Але це теж каліча просто.
ззаді, та.
Так.
Та, то все одно. Коротше, я що колеги запропонувала? Я запропонувала, по-перше, хай вони підуть подумають над кошторисом, бо, ну, серйозно, я все розумію, але там галімий перебор. І, ой, ми вже, ми вже...
Олена Юріївна, сприймається, так? Приймаємо таку
Так, ну там,
Та, але я...
концепцію.
там нема на що давати.
Там нема на що давати ні копійки, там радянське бомбосховище.
І плюс, плюс ми зараз вияснимо, бо там щось незрозуміло з правом власності, як тих споруд, які над ним, так і незрозуміла історія, як ми, розумієш, там щось в одному розпорядженні, під тою самою адресою приміщення в другому.
Там гаражне містечко ззовні.
Ну, щоб щось тут, коротше, не то. Хай вони мені юридично пропишуть, все, потім повернемося до цього питання.
А ззовні гаражне містечко ціле.
А Олену можемо попросити в реєстрі подивитися. Олена.
Дивися, там гаражі всі совєтські, збірно-розбірні конструкції. Скорше всього, що в них є рішення Ленінського району сімдесят четвертого, сімдесят другого, сімдесятого років, коли вони видавали про дозвіл на встановлення, не на право власності.
Про дозвіл на встановлення.
Вони мають цей дозвіл про встановлення. Дехто собі через Б Т І порішав і зробив право власності. Але на бомбосховище апріорі не можуть стояти гаражі взагалі.
Інші споруди. Гаражі.
Тобто, ну це є, це є
Давай, пропозиція відмовити.
Е, шановні колеги, я пропоную так. Е, наразі ми не е, голосуємо за е, погодити поповнення статутного, ну, кожен зараз проявить свою позицію, е, але я би говорила, щоб вони в майбутньому потім переглянули ті свої розписи, тобто і, можливо, ми щось придумаємо, там, створимо якусь...
Е, ставлю на голосування. Хто за?
То що?
Що ставиш? Погодь.
Перше? Погодити?
Що перше?
Ні,
Погодь.
Ні, просто погодити за.
погодити. Хто за?
Два мільйони
Нема.
Хто проти?
статутний капітал?
Хто проти?
Калічу гора, я проти.
Хто утримався? Один утримався, рішення не прийнято. Відмовити.
Mm, я не поняла, бо я тут інше шукала.
Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів.
Наталя, якщо можна, давайте тоді ми фіналізуємо по, по дорожній карті по першому питанню, що ми не просто ми відмовили в облаштуванні укриття.
Дивись, по-перше, ми їм зразу на місці сказали піти перераховувати.
Ну, про що йде мова, щоб ми не розбиралися розробника.
Треба, треба, це важливо. Хай
Забрати.
Потім сказати, щоб, щоб...
підуть і подивляться нормально на кошторис здоровими очима, здорової людини, і ті кошти реально реалізують по ділу. Крім того, нам треба визначити, там частина приміщень під одною тою самою адресою належить одному один розпорядник, в другому другий. Тобто нам треба визначитись юридичною стороною.
Ну і питання, чи зареєстровано право власності на саме укриття.
І плюс, ну там взагалі в цілому.
Ну, скануємо, давай Ганна Казимирівна, вона має доступ, вона тобі видасть.
Тобто, е, дивися, Наталя зробить зараз запит, ми... Е, в, ні, ні, дивися, ми от саме в цьому зверненні відмовляємо, і це важливо, тому що в цьому зверненні є прописані неадекватні витрати.
Тому ми не відмовляємо, а фактично потребуємо додаткової інформації. Це важливо. п'ятдесят кіловат і так далі.
Та, розумієш, тому саме в цьому зверненні ми відмовляємо. Вони зараз подумають, створять нормальні... І ще раз кажу, хай я би просила вас все-таки з ними проговорити. Просто як бомбосховище, воно, напевно, не дуже правильно вивалювати зараз туди там два з лишнім мільйона.
А вас пускали всередину?
Та, нас пускали.
Так, там, що, там пишуть, що це для районних адміністрацій, до речі.
Е, да, між іншим.
Віталій запропонував проводити там виконком.
Ну, але то таке.
Так, там би для виконкому ніхто би не догадався, що.
І, але я пропоную його використовувати не тільки як бомбосховище, тільки на період атак. Там можна зробити якісь, ну, тобто знайти йому господаря і створити там, можливо, якийсь хаб, який буде використовуватись не тільки під час атак.
Ну, двісті метрів. Тут аналогія з музеєм міста.
Ще раз так, ти збиралась в першій годині вийти. Я теж.
Все, пока, я поняла. Департамент економічного розвитку, що хочете?
Це для бюро технічної інвентаризації зарплата на квітень і на травень.
Є питання?
Тобто, то П К П РАП?
Та то ми вже
Ні, ні, ми ж друге.
Друге питання.
проголосували.
Раптом то Каліча гора.
Ми збирались виходити.
Друге.
В тебе є питання? То зарплати.
Ні, зарплата.
Хто за? Дякую, прийнято. Проект ухвали про внесення змін. Ліки нема? Нема, йдемо далі. Проект про затвердження програми підвищення соціальної захищеності бездомних осіб.
Доброго дня.
Гроші треба?
На наступний рік.
Профільна комісія розглядала?
Все.
Хто за?
Профільна розглядала?
Розглядала.
Ще ні.
Як?
А, ні, тоді переносимо, якщо
Розглядали все.
Тоді переносимо.
профільна не розглядала.
Добре.
Але бачили, добра воля була.
Прошу?
Ні, ну профільна.
Добра воля була.
Ну, я, я кажу так, як воно є, чи що?
Профільна міністерство.
Звернення, а я щось думала, що Наталя не бере, не включає.
Про внесення змін до бюджету.
Наталка, ти не включай то, що профільної не це, не включай навіть, щоб ми не...
Нема.
не... Звернення Шевченківської адміністрації, отримання... ро- Д- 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 д.
Давайте включаємо все.
Включай. Що? Е, Святослав, що, що просив?
Є.
Добрий день. Це є технічна правка, нам були виділені
Хто за?
Чекай, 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 стоп.
кошти до
Або Брюховича бачите.
Скажіть мені, що в нас по Брюховичах е, січових стрільців? Що це?
Це є борг.
Що це?
Це є борг з Брюховицької селищної ради вісімсот вісімдесят одна тисяча сімсот сімдесят вісім гривень за дві тисячі двадцятий рік до об-, до приєднання територій.
А потім, а потім будете розказувати, що ми ніц не виділяємо на Брюховича.
Ні, так я якраз подзвонила, спитала, що це таке за вісімсот тисяч, я знаю, що дорога не робиться.
Це є борг.
А ти була, дивилася, дорогу зроблено цю?
Добре, все. Дорога зроблена. Гроші
Зроблено.
Дорога зроблена, це борг.
мали дати.
У двадцятому році борг, тільки зараз віддаємо. Хто за? Потім Брюховичі будуть казати, що не тільки нам приносять, приносять, а ми їм нічого не віддаємо.
Ну все, винники, винники. Це тільки видно.
Просто це ніхто не бачить. Е, звернення управління спорту. А.
Перепрошую, там пропустили третє питання, Вікторія Вікторівна прийшла.
Ну, добре, ну ми прийдемо, ми йдемо.
Вікторія Вікторівна, що це за зміни до бюджету?
Так, так, добрий день, добрий день. Що що?
Що таке?
А, то, що ви минулий раз перенесли, так? Розібралися, вже розглянули там форми.
По чому я? А, Ві... Боже, все я згадала.
Але ми говорили, що перед.
Дивіться, що ще не що ми, ну, Віталія була зауваження, кажіть.
Кажи.
Ні, ні, ми говорили, що ми голосували ті зміни, ти їх сформувала в якусь проект ухвали і виносиш. Але до, се... до ще будуть зміни якісь до сесії. Ми казали, що давай, може, підсумуй все, і ми кінцеву, кінцеву ухвалу погодимо.
Ну, дивіться, в мене були є терміни, коли я маю висвітлювати.
Ага.
Ми так і минулого разу, так? Тому ми стараємося в терміни а, розмістити на сайті, надрукувати ухвалу.
А, тобто ми, це буде базова, а потім будемо вносити зміни. Ага.
Прийняти до уваги. Хто за?
В, дивіться,
Ні, ні, чекай.
Ні, ні, вже погоджено.
давайте, та, та, я, бо тут ще є два моменти, які до вас не
Ми погоджуємо це.
Чекай, чекай.
дійшли. Форми вас, по-моєму, ми включили, бо ми включили в рішення, а воно у вас сьогодні в порядку денному, а,
Ш... Привіт, привіт, мама. Кажи.
а і бібліотека, вона в нас включена, і вон, лист на вас є два дев'ятсот сімдесят п'ять.
Питання для громадських організацій.
Угу.
Кажуть, що лист на вас є.
Зайти подивитися?
Вичерпані в східниках по вакам.
Що? А? Ой, за що?
Решта ніби погоджено.
А до дусів чи до восьмерок?
А немає цього.
Так я ж тобі говорю, я не бачу, взагалі немає порядку денного.
А, і е, може, ще у вас на, на комісії немає мільйон триста сімдесят один двісті дев'яносто, це кредиторка по ваучерах, по тих, що ми в комісію входили.
Добре, я подумаю зараз щось. Я закуплю, але я багато не закуплю. Угу. Та-та-та.
Це то, що в них, це за рахунок тих кредиторок.
Я зараз закуплю трохи, передам, а потім е, подумаємо.
Ну, оцих два листа ще у вас будуть на комісії.
Нема списку.
Я зрозуміла.
Нема по бібліотеці.
Ну, але списку під організації.
Сказала культура, що вони на лист від сьомого нуль четвертого Наталка надіслали на вас.
Ну, а мене цікавить, які громадські організації будуть форму.
Що ти хочеш?
Вже в базі.
А чотири п'ятсот форми є у вас сьогодні в порядку
Ні, я не проти, я хочу знати кому.
Є.
Ні.
денному мені на.
чотири мільйона на
Так.
Так, а, а, а
які форми?
Є, от я щось не зрозумів, що це таке.
можна список громадських організацій, які ми будемо купляти форму?
Там є Карпатич?
Ми організаціям громадським купляємо.
Там є Карпатич тільки рух.
Почитай четверте,
Дивіться, це
Юра,
шосте питання.
є Лейла Лесова, це в них на
там є Карпатич тільки рух.
Звичайно.
комісії було
А пройшло комісію?
Е, там
Почекайте, а це
розглянуто.
А, рух це тільки регбі.
шоста.
Де, де воно у вас?
Ну, це, але воно сідає сюди?
я не знаю.
Там є Петро Михайлович.
Ага, так. Дивіться, це є та, розглянуто на комісії е,
Хто там є?
чотири мільйона на...
спорту.
Ну, це на, це на всі федерації, які мають це там умовно, на галичанку, на волейбол, на.
Ну, ми поговорили, Карпат нема, руху, руху нема.
Добре.
А ми не можемо за власних батьків. Я тобі поясню, наприклад, я, я на себе кладу, якщо говорити про мене, та, то я повністю одягаю всіх.
Ну,
Ну, я, ну, я не можу, це двісті тисяч приблизно йде на, наприклад, мене на чотири клуби. Ну, щоб ти розумів, на федерацію. Це громадська організація, ну, яка працює, у мене чотириста чоловік займається, все безкоштовно.
всього то чотири мільйони під час війни.
Та ні, чотири з половиною мільйона це на всі, на вообще на всі федерації, на всі сто вісімдесят федерацій.
Я мовчу.
сто вісімдесят у Львові Федерації.
Це для мене.
Звичайно. Зареєстровано. А от, а у нас фінансується, а фінансується у нас тільки ті, хто
Це вони.
Давай дойдемо, може буде хтось з спорту,
шкіл.
Так, тоді проголосуємо.
список, які заявки є. Що, і та...
Та є.
Та є заявки, слухайте, народ, ну ви, ну, комісія ж пройшла.
А, є вже список.
Це тому що просто питання таке.
А профільно прийшло вже.
Сезон починається от зараз і закінчується через три місяці. Вони осінню ті гроші нафіг не потрібні гонку. Розумієш? Я ще, ти ж бачиш паралельно, скільки я в тебе, я в тебе паралельно купляю на двісті тисяч гривень шиї.
Перший раз чую, у мене нічого, перший раз.
Ну не в тебе, а офіційно. Ну, це я ж замовляю для своїх.
Добре, друзі, є готовність голосувати за шосте питання?
Так ми третє чи шосте?
Третє, я так поняла, що в нас немає готовності голосувати.
Третє. Третє. Але ну так, ми, мабуть, якщо ще щось з'явиться, ми повернемося.
Але я подумав, ну, але я подумав, дивися, дійсно.
Дивіться, в мене текст ухвали розміщений,
Так.
Вот, все, так.
а потім буде комісія комісії, і я
Давай дійсно, і перед...
Давай перед сесією.
скажу.
Ще перестань до нас з тим приходити. Давай ми будемо по ходу, а ми потім в кінці тобі будемо
Ні, я, ні, я буду до вас там.
Так.
робити вже, як все буде проголосовано.
Ти ухвалу за десять днів друкуй просто, але до сесії все одно буде.
Ну, але вона от така, вона от така.
Добре, добре.
Ми бачимо, от є.
А потім вже прийметься ще одне рішення про схвалення, я прийду до вас, як ми робили минулого разу.
Так.
Добре, добре.
І потім я піду з таким
Так.
Перенести третє питання, хто за. Дякую, рішення прийнято.
добрий перенес.
Шосте, ну бачиш, ми, ми те всі дуже любимо, хочемо, щоб ти приходила, приходила і
Перед сесією, в день перед сесією.
Я не
приходила.
Давай підсумовувати.
сумніваюся, буду приходити.
Звернення управління спорту. Є готовність голосувати, колеги?
Ну, в чому проблема?
Ставлю на голосування. Шосте питання, хто за?
Хоч е, список приблизний, щоб...
Ну, у нас є громадські організації спортивного спрямування, які щорічно подають.
Ми це зрозуміли, які є.
Та там цілий перелік, у нас дуже багато видів спорту.
Каратисти є, веслувальники є.
Є, є, так, стрільба з лука є,
От скажіть, от і все.
Та
там,
О, стрільба з
всі є, хто
там дуже
лука, от і
живий.
багато, так.
все. Ну.
А футболісти?
Які принципи?
Е,
Ні.
Ні?
Ні, тільки, тільки ДЮСШ.
То, то високе.
Там набагато більше грошей.
А тенісисти?
Є громадські організації з тенісу, з настільного тенісу, плавання.
Все, ладно, я по- все, дальше я
Це ж
А там є якісь
вийду.
Максимка, це ж це ж інвентар, це ж інвентар.
логотипи? Логотипи друкують міської ради вони на формах?
Так, звичайно, е, є брендування, вони перед.
Так. О, бач, на формах друкують, що це міська рада.
Е,
Що це міська рада.
Звичайно.
так, звичайно.
Друзі, можемо е, закінчувати?
Так.
Ставлю на голосування. Дякую.
У нас є Гайшина.
Володя, піднімай руку. Дякую.
Бо я не голосував, я, ну я не можу голосувати.
А ви не тут.
Я прийшло, раз, два,
А в нас набралось? Раз.
Пройшло.
Набралось.
три, чотири, п'ять, шість.
А чого ти не можеш?
Ну, напевно, не можу, бо я голова федерації.
Е, конфлікт
Ну, у нього як мінімум
Яка може конфлікт
інтересів.
конфлікт.
інтересів.
А в тебе, а в те, а на тебе теж розподіляється там?
А то ж Ну, на, на федерацію, так.
Да?
Ну, я її комітет.
Ні, але то ж, то якщо б форму особисто мав.
Слухайте, ну
Ладно, все,
Добре,
хватило, хватило, ну що
приїхали.
хватило, йдемо далі.
це?
Проект ухвали про затвердження програми «Дитячий тренер».
Це, це, це технічні.
Пройшло? Пройшло?
Та не що я отримав,
Так.
Хто за?
не голосував. Що я
Профільна, профільна
Дякую.
Так, так, так.
підтримала.
Дякую, піднімай руку, дякую. Е, проект ухвали про затвердження підтримки громадських організацій спортивного на проведення спортзаходів.
Це
На що ми витрачаємо ці кошти? На саму організацію заходів?
Е, дивіться, тут під цю програму поки що коштів не заклали.
Хто за?
Третій перенос.
Дякую. Піднімай руку. Всі за.
Да.
Дякую. Е, е, дев'яте питання. Звернення управління молодіжної політики Удюмки, е, ремонт приміщень, титула.
Угу.
Там прописаний ремонт простору можливостей?
Ні.
А що?
Тому що простір можливості відновлюється з
Не можемо виконання комісії на годину.
То окрема програма.
загального бюджету. Так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Володя за. Е, Звернення управління молодіжної політики, титула Удюмки, е, бюджет ро-, що тут?
Придбання довготривалих.
Хто за?
Це якісь меблі, так?
Е, Дякую одноголосно.
Я.
Е, Звернення департаменту морської, е, так, розписи, Львів електротранс, Т П один. Я голосувати не буду.
Є профільна комісія?
А, Сабрина просив перенести це
Є.
Так?
питання.
Супер, перенесли. Хто за?
Це яке?
одинадцяте. Звернення департаменту е, е, міської агломерації щодо... Е,
Це те, що у нас було, колеги, по винниках питання.
о, стоп, одну секунду, поки я не забула.
А.
Скажи, будь ласка, по, е, ви хочете, щоб Шевченківська адміністрація е, доробляла народний дім в...
Ні, ні, ні. У нас був сьогодні виїзд.
Все нормально, ви погодили?
Зранку ми погодили, включимо до, виявляється, в рамках самого проекту це можна робити благоустрій території.
О, дякую, що ви знайшли спільну мову, бо там були порушення, воно неправильна історія тоді, якщо ви там...
У нас сьогодні було якраз на восьму ранку там виїзд.
Все, є по Повинниках, два наших колеги їздили.
Е, то що, то що ми робимо? Всю суму туди чи?
Ну, там буде, там буде економія, я думаю. Тому
Давайте половину.
Ми тоді зустрічалися з Шустером були і це, ходили до, в школу цю. Ну, тут, ми запропонували, що п'ять мільйонів лишити на цю стрічку, мільйон дати їй,
Віталік, скажи, що робити.
дивіться, яка пропозиція?
як би це не звучало, на П К Д
п'ять мільйонів На ремонт і один мільйон не розподілені. Отак буде справедливо, це дійсно то, що ми зробили.
Я не, ну дивись, вона, ми прийшли в школу, цю там, що критично, от Юра теж депутат знає, яка там ситуація.
Ну яку ви можете сказати?
В двадцять дев'яту.
двадцять дев'яте.
А, ну ви от всі розказуєте, я стою слухаю.
Ні, ні, в двадцять дев'яту школу з, з Богданом. Тобто кажемо, в тебе там нема стадіону, вона каже, в мене не то, що стадіон, у мене критична кількість з корпусом.
Так.
І вона, ти знаєш, запланували вони її, є, і, і в них є попередні розмови, що вони, можливо, знайдуть мецената на будівництво, навіть принаймні така думка.
Так. Так, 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 так.
Е, ставлю на голосування іні-
Це як Андрій Іванович сказав.
Забула.
ініціативу двох депутатів. Хто за? Наталя, вони тобі потім надиктують.
Трьох, я теж.
Кажеш, теж звинник має.
Добре, майже.
Ну, да.
Е, проект, проект ухвали про затвердження річного плану пріоритетного фінансування правоохоронних.
Але стадіон ми там робимо, так?
Вони хочуть корпус добудувати.
Нема. Перенести. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Чекайте, що?
Перенесли.
дванадцять.
А, так.
Звернення Львівського комунального підприємства Бюро спадщини. Друзі, дзвонив керівник профільної комісії, попросив підтримати. Це є брами. Е, каже, що ми просто зобов'язані це зробити, я його підтримую, бо будуть падати нам на голову.
Балкони.
Ні, так ми ж не, не проти були.
Ні, так ми не проти, так три з половиною
Хто за?
Це за.
мільйони, то що?
Це, це вони все розписали, це титула. Дякую.
Але останній раз.
Да.
Так, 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 так.
Е, вже третій
Я не дивіться, ну, на
Як в статутній формі.
рік, третій рік, третій рік. Послухайте, розробіть програму. Якщо ви не розробите програму, наступного року навіть не приходьте. Навіть якщо ми не будемо депутатами, ми заблокуємо комісію бюджету.
Добре, ми над ним попрацюємо, тому що ми там, там є, є моменти, які треба на рівні країни вирішити з цим
Добре, дякую. Попрацюйте, ну реально, я знаю, я знаю.
Так, так.
Але повірте, що можна знайти, от вже знайшлося купа можливостей в інших напрямках, коли мені гарантували, що це неможливо.
фінансуванням.
Вже уникаємо. Добре, дякую.
Ремонт просили перенести.
Перенести, хто за? Дякую, рішення прийнято.
Що за швидко?
Володя, дякую.
У нас ще сорок хвилин тепер.
Е, тихо. Звернення управління, не збивай мені темп. Звернення управління архітектури і урбаністики, боже, моє любиме управління.
Ні, ось де буде сорок хвилин.
Е, стосовно прохання пере... проводити перерозподіл. Що? Біжить.
Богдан?
Давай друкуй ту виду їхню, там багато.
Мені, мені теж так.
А?
Мені теж тут буде.
І чи є профільна комісія, напевно, треба
Профільне... А, профільна була?
Купа грошей.
Я знаю. Там, я ж кажу, зараз, зараз ми тих сорок хвилин.
У мене, дивіться, колеги, поки маємо час. Е, дивіться, у нас ми років е, ще в минулій каденції одну штуку ініціювали, програму по ліфтах.
Давай.
У нас там чотири дні назад, я так бачу, жінка загинула в якомусь е, ліфті. Ми попереджили, що так воно приблизно, блін, закінчиться, і зараз ми почнемо чухатися. Ну, це тоді ще був е, Чернега головою. Е, е,
А ти знаєш, що е, я ж коли поміняла цю програму, Садовий її заблокував, він же її заветував. Е, і ну, тут насправді люди просто не в стані фінансувати більше, тому в мене є ідея.
ні, каже, та не просто треба щось робити, тому що
Можна я її швидко озвучу? Е, в мене є ідея.
Е, звернутися до державних банків, щоб вони е, розробили під нас програму співфінансування, тобто частину будемо фінансувати ми, ми не зможемо фінансувати дев'яносто відсотків всіх, ну, розумієш?
Згоден. Я розумію, там у нас більше тисячі.
Відповідно, тобто, наприклад, якусь частину фінансуємо з бюджету, якусь частину фінансують мешканці через кредитні кошти, тому що мешканцям зібрати з квартири там по триста доларів нереально, чи там по чотириста, а розписати в тариф там на п'ять років абсолютно адекватно.
А розписати в тариф це, це цілком можливо.
Ми, ми навіть прорахунки такі робили. Я запропонувала новому керівнику Львів, Львів світла, якому дуже повезло. Він тільки прийшов і така от е, така біда.
Не.
Я йому дала номера контактів з банкірів. Вони, я думаю, що дуже швидко зараз прийдуть до нас з якимось готовим рішенням. Ну, тому що ми проговорювали всі ті дні, поки була, ну, поки сталося те, що в нас на, на Мазепи сталося.
Ну, ну, ну. Угу. Я, я просто, ну, просто ми...
І, але насправді ми не можемо це кинути ні на наш бюджет, ні на руки і плечі на наше.
Ні, воно є. Та програма є. Тобто ми її, наприклад, в
Програма є, ми...
Ми, вона є, але вона дуже, дуже, ми маємо дуже
нашому районі ми її, тобто вона на район готувалася.
Маленька.
маленькі можливості.
Дивіться, давайте перше прослухаємо результати службового розслідування, через що це сталося, бо там, може, може там, може там відмовились від нашого
Ну ми вже, я вже знаю, я вже знаю.
Справді, що Володимир
обслуговування.
Ні, ні, вони не, не
Михайлович, кожен рік два більшість ліфтів мають приписи про призупинення діяльності. Ти розумієш, багато ліфтів,
А цей ліфт був у нас на обслуговуванні?
нас, нас, нас.
да, ліфт світло. Відповідно, ну, ніхто там СОБ, чи комунальне
Ні, ні, в нас.
Тобто у них завершилося.
підприємство не може зупинити ліфти, бо відповідно, це нонсенс, розумієш?
Чому не може? Може зупинити і все, ну що ну.
Ну, ні.
Шановні колеги, я так розумію, що Антон не прийде до нас, так?
Вже біжить.
Біжить. Е, Давайте тоді е, по цьому. Тут
Екологія ще прийшла.
екологію ми вже, вже проголосували перенесення. Я не буду повертатися, в мене немає кількості людей повернутися.
Так, що там просто не повідомили.
А вона є, я бачив просто це, що
На наступний раз перенесемо. Е, Друзі, дивіться, розроблення схем планування розбудови території, нерозподілені видатки. От хто мені пояснить, що таке нерозподілені видатки?
А профільна комісія ще не розглянула це питання.
Ставлю на голосування про перенесення до рішення по профільній комісії. Дякую, рішення прийнято.
Наталю, Наталю, може тоді, Наталю, я перепрошую, може тоді вже включайте в порядок денний, коли профільні комісії пройшли.
Шановні колеги, так, ми вже, я вже їй сказала, вже сказала сьогодні. Шановні колеги, я завершую нашу сьогодні дуже ефективну роботу. Всім дякую.